Добрий раночок. Сьогодні я знімаюсь в шоу «Є питання» на Новому каналі і запрошую вас зі мною в цей день і провести його за лаштунками шоу «Є питання». Погнали! Я, як завжди, не виспалась, але я думаю, що я не одна, хто не виспався з такою погодою за вікном. Для мене супер важливо прокинутись перед таким знімальним процесом, бо там треба думати. Тому я прийшла випити кави, трошечки перекусити. І мій улюблений сніданок – це кава і круасан. Ку-ку. Я вже на гримі. Роблять красу, нас пробрифували, сказали, що буде сьогодні відбуватись, бо в Марії Ігорівни пам'ять дуже коротенька, і в неї вже всі ці шоу плутаються просто між собою, хто зверху є питання, тому нам трошечки нагадували, що буде сьогодні коїтись. Тут сидить співачка Іскра. Опа, а я майже готова. Сьогодні дівчача команда, друзі, Michelle Andrade, Марія Кондратенко.
Да. Я так хочу бути в твоїй команді, тому що ти завжди виграєш.
Так ми будемо в одній команді вже. Обидві намальовані, нафарбовані, красиві.
Да.
І тут, і там знімаю.
І я так паралельно. А ще Даринка знімає.
Гляньте, яка я красива зараз, яку красу зробили дівчата, макіяж, зачіска, красота. Я готова вже йти в кадр, і ми з дівчатами готові вигравати. Друзі, всіх знайомити з нашою командою в нашій команді прекрасна, неймовірна Геля Зазуля.
О Боже, хто це така?
<laughs> Що це за мала? Що, ми готові сьогодні вигравати?
Мала, що? Господи, ми маємо виграти. Якщо ми не виграємо, то
Поділись своїми емоціями, ти хвилюєшся чи не хвилюєшся?
взагалі не хвилююся.
Ні, не,
Я чесно, програш, виграш, це все.
пофіг, да? Головне участя. У самурая немає цілі, в нього є тільки шлях.
Да, я завжди кажу, я самурай, у мене немає цілі, в мене є тільки шлях. Я люблю насолоджуватися життям, і ця жінка, я також бачу, любить насолоджуватися життям.
Конечно, жінка-авантюристка просто неймовірна.
Що жінка, дівчина, молода, красива.
Жінка.
Скільки тобі років?
Хороша, 25.
21, 18.
Боже, яка я стара. Все, ми готові йти вигравати. Всім пока. Наша прекрасна команда дівчат, знову Іскра, знайомимось всі.
Привіт.
Мішелька Андраде, Геля Зазуля, її там поправляють.
Привіт. Чого так мало мені так показала?
А?
Я жартую. Взагалі не хочу.
Извиняюсь, дуже сильно.
Я просто боліла і ніде не виходила.
Я тебе бачила, в смислі, хворіла і не виходила вона.
Every night, every day. Don't you wish you could be me? At least that's what they say. Don't be so dramatic. I'm magic. Don't you wish you could be me?
Скажи, яка пісня завжди є в твоєму плейлісті?
Мені здається, Stronger, Келлі Кларксон, по-моєму, What Doesn't.
Kill you makes you stronger. Stand a little taller.
Чому? Просто вайбом?
Ну так, коли в мене бувають, стаються, ну, звичайно, якісь моральні занепади, і я така думаю, включаю цю пісню Stronger і розумію, що все, що нас буває, нас зробить сильнішими. І я така думаю, все нормально. Далі працюємо, далі рухаємося, все хорошо. Вона мене просто надихає на якісь звершення нові. Ми все відзняли. Я не скажу вам, хто переміг. Обов'язково дивіться шоу «Є питання» на новому каналі.
Undetected and creepy.